Донорство – добра традиція для правоохоронців Полтавщини, тож і таку дату, як День донора, не могли оминути увагою.
В цьому році, як ніколи, понад 100 чоловік з'явилося з бажанням поділитися своєю часткою, своєю кров'ю для хворих людей. Ми для цього створили всі необхідні умови, запросили до нас станцію переливання крові.
Здаю кров первий раз. Самочуствіє прекрасне. Желаю це здати, щоб кров ця пішла на благо родіни.
До речі, медики станції не могли не відзначити гідний наслідування вчинок людей, які стоять на сторожі закону.
Донорское движение в данный момент испытывает большие трудности, поэтому трудно переоценить этот благородный поступок работников внутренних дел.
Подякував своїм підлеглим і головний міліціонер області Едуард Федосов.
Хочу подякувати особовий склад, який прийняв участь у благодійній акції здачі крові. Працівниками міліції здано 27 літрів крові, яка направлена до медичних закладів для надання допомоги нашим громадянам.
Правоохоронці обіцяють, дана акція не остання, і вони й надалі братимуть участь у донорському русі.